Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні в нас завітні заклики. Нарешті ми дочекалися, і я спробую свою вдачу. Отже, наша ціль – спіймати хоч одненького нового героя. Якщо ви дивитесь на мій канал, то ви самі знаєте, як у мене з цими закликами. Що не призвеш? Only бублик. Але сьогодні ми спробуємо все змінити. Позитивний настрій, я у кадрі, ви і let's go! Поїхали! Отже, друзі, починаємо. У нас є три безкоштовних заклики. Ну і якщо щось не випаде, звісно, ми витратимо на ікс десять. Хочу піймати хоч щось. Ну що, поїхали. Так, перший призивчик. Ех. Так. Ну, Пріська, да, вона така, це топовий герой, коли, який вилазить мені скрізь. Скрізь. Абсолютно скрізь. Я думаю, ви розумієте, про що я. Так, другий, другий заклик, друзі, пішов. Ну, звісно, тут коментарі відсутні. Далі, далі, спробуємо. Протейчик, о, це вже добре. Я колись дуже хотів цього героя, він мені ніколи не падав. Тобто за три роки гри, ну, мабуть, два з половиною, я його дуже хотів, ну прям це просто топчик був блокер, е, блокератор, але я його не міг зловити. Тепер в мене їх уже три. Добре, супер, супер. Все вчасно, як кажуть, приходить. Ну що, друзі, давайте зараз спробуємо за ікс десять щось крутнути і щось зловити. Дивимося. три чотириста, ну це дорого. Але що робити? Вперед! І так, знову Пріська. Дон. Не знаю, хто це така і що вона робить. Ну, це таке собі дно. Сонька, ну, стандартний герой. Чочин. Мелендор, ну, да, гарний хіл. Саргасо. Ух ти, п'ятірочка в нас вже є. П'ятірочка в нас вже є. Берден. Ну, таке щось, як і біліт. Піксі. Так. Ну що, друзі, дивіться, все-таки, як кажуть, нанив на п'ятірочку Саргасо. Так, я не пам'ятаю, що це хлопчина робить. Давайте зараз глянемо і... І... Так, ну ці акції просто задовбали. Та скільки можна? можна? Зупиніться. Так, друзі, так, друзі, де він, де він, де він? Де цей хлопчина?
Ось він, друзі, Саргасо. Так, середній. Так, triple шотер. Ну, хоч і не повноцінний, але все ж. І плюс до всього ріжемо відхил. В будь-якому випадку, я гадаю, що... Да, не супергерой. Ну, як ви знаєте, мою колоду, ну, таких в мене мало. Тому я обов'язково його прокачаю. Ми його будемо використовувати. І на цьому в мене все, друзі. Не забуваємо писати коментарі, підписуватися на канал, ставити лайкосики. Ось ці. Ну і всім гарного вечора. Всім пока. Чого ви мовчите? Я знав, що вони будуть сміятися з мене.